10-та година, і ми їдемо зараз на другому підйомничку. Звідси видно трасу номер 1 Є, в ту сторону видно трасу номер 2А червону. Як тобі погодка?
Чиназис.
Чиназис? <laughs> Я, якщо чесно, не знаю, що це означає, але всі його говорять, той чиназис. Дивіться, як файно туди поляниця, яка вона чітка зараз, просто нереально красива. Народ, нарешті, оце ті часи, про які я хотів вам розказати. Я казав, оце вона, справжня наша буковельська весна. Зранку бетончик, вдень каша. Оце воно, це наша українська погода, щоб ви розуміли і не ображались. Дивіться, які колії видно класні. Отакий сніжок буде весною, тому катосьте весною, кайфуйте. І буде, як каже мій учень, чиназес. Бачимо з вами шестимісний підйомничок, значить, крісельний, найшвидший, найбільший в Україні, і звідси пейзаж на поляницю, туди в ту сторону яблуницю, хом'ячок, і дивіться, вже то, про що я вам казав, отаке буде всю весну. Щоб ви розуміли, бачите, вже кашка робиться. І ця кашка першою робиться на сонячних сторонах. Тобто спочатку сонячна сторона відпускається, в тіньках трошки довше тримається, ну, загальним ось такою буде весна. І щоб ви розуміли, це нормально, абсолютно, тому не бійтеся. А ще буде весною дуже багато такого, як отам вдалечині. Бачите, хмари на фоні Петросу. Тако, як наче село покрило, там Ясіня село знаходиться, щоб ви розуміли та знали. Дивіться, який в мене учень. Цей пацан до мене на 3 дні прийшов, в кінці буде валити просто як машина. Я з нього зроблю машину. Здорово, Джекі Чан. Як тобі сніжок? Супер, поїхали. Так ось, друзі, ми знову катаємо, да, та сама траса, були на вершині, показував кашу. Тут уже льот, тут уже бетончик, бо тут тіньок, наскільки бачите, біля самого підйомничку. І туди видно поляницю. Зараз по-любому хтось себе з підйомника побачив відео, потім напише коментар, о, це я там їхав, о, я попав в кадр. Дивіться, поляниця вже безсніжна взагалі. А це мій Джекі Чан пробує тормозити, щось в нього сьогодні так собі йде. Треба робити з нього лижника. Угадайте, де ми? Ми на тому самому п'ятому підйомничку. На п'ятому підйомничку людей взагалі щось не піднімається. Дивіться, покажу вам час, щоб ви не казали, що там щось розказую. Турнікетик от. І на ньому скільки пише? 11:00. По суті, всі мали б вже прокинутися. Виїхали вже на п'ятому підйомничку, значить, самий п'ятий підйомничок, тут з'їзд з 17-го і доїжджаємо безпосередньо до 17-ї траси. 17-та траса вже поруч з нами, тут, до речі, сонечко, і тому траси трошки підростали навіть. Бачите, відпустило їх, і таке буде весною, то про що я вам говорив. А зараз доїдемо до 17-ки, сюди менше падало сонце, тому вона буде трошки поплотніша. Дивіться, вже видно, що вона плотніша. Хоча тут трафіку більше, в плані тому, що тут люди прям їдуть, шкребуть і плугами, і сноубордами, і всім. Але тут сніг міцніший. Ну, тому що? Тому що сонця менше тут. І так буде всю весну. Народ, ну що, я і казав вам, що траси сьогодні чіткі, вони просто ідеальні. Пацан он вже на кантах вале. Це все тому, що траси чіткі, реально. Дивіться, пішов. Дві стопи і пішов туди в наклон, да?
Уху! Дивіться, який сніжок чіткий, вам покажу його близько. Дуже близько покажу цей сніжок, щоб ви там дивились зараз біля екранів, насолоджувались ним. Це ми спускаємося по 17-очки. 17-та траса, йомо, я вам кажу чесно, лижі самі стають на канти. Погодка ідеальна. 12-та траса, значить, бачите, заїзд туди на неї. І людей взагалом взагалі немає зараз. Майже вже 12 година дня, до речі. Мали би вже трохи підтягнутись, прямо навіть ті, хто переспав, переспав 10 разів, навіть вони мали б вже підтягнутися. І їдемо на 11-очку. Да, друзі, це ми рухаємося по 11-й трасі. Тут цей з'їзд, цей поворот я найбільше не люблю, бо він найчастіше, найрозбитіший тут. Файно по ньому проїхати треба вміти. Продовжуємо рух до 11-ї. Що там? Є! Червона траса 11. Ми вже, кстати, по червоних навчились їздити. Нам уже темочки. Ми вже лускаємо двойку, так що це прямо взагалі нема про що думати і що дивитися. Поїдемо на неї. Колего, заїжджаємо. Ось вона, 11-очка. Ця діляночка, яка щодня була дуже сильно розбитою. А сьогодні вона така доволі нормальна, тому що тут людей сьогодні майже немає, майже ніхто не катається. І можна вальнути так, як ми, на кантах трохи навіть. Уху! Коло підйомників там пусто. Фу, дошкребли до 15-го підйомничку. Тут оглядове колесо, до речі, видно з нього, да, як чотненько просвічується. І сама 15-ка, як завжди, як і всі траси, вона пуста. 14-очка, 14-та траса, 15-та траса, все тут зібрано в одному місці. Виїхали, значить, на 15-му підйомничку, ну тут сонячна сторона, очікувати іншого нічого і не можна було. Трошки більше тут відпускає, трошки більше розтає, але зато який пейзаж. Ось так от вона, 12 година дня і ця 14-очка, така вона, значить, трошки. Ну, вона завжди відпускається весною, люди, я думаю, що ви це знаєте всі. Ну, 14-та вона дуже південна, тому тут сніг такий прямо липковатий. Лижі прямо липнуть трошки, дуже важко розвертають. Йо-моє, зачепився. Розвертаються, да. Вони дуже не люблять тих, хто скидає п'ятки. Щоб не скидати п'ятки, дивіться мої відеоуроки, там є цілий плейлист на каналі. Вчіться кататися на кантах, всі види поворотів за допомогою форми лижі, інакше вам весною буде важко, на жаль. Виїжджаємо на другому підйомничку, вже злазимо зараз з нього і покажу вам, як заходить сонце та що у нас робиться вечірком. Одразу під'їдемо разом зараз ми з вами до траси номер 2, червоної, бо ми весь вечір катосимо на ній із моїм лижником. Значить, друзі, сніжок, дивіться, навіть тут, де сходиш з підйомника, він, ну, непоганий. Отут завжди колійка така, я думаю, ви знаєте, такі прям жорсткі. А зараз лише тільки пару таких легеньких колій. Тобто вдень тут не зовсім сильно все так, знаєте, розтало. То зазвичай все тут вдень розтає таке, і ті колії через то утворюються, все інше. Дивіться, який захід сонця класний, крутющий ми зловили з вами. Навіть тут немає калабатини, хоча там з'їзд із тройки дуже часто робиться таке, як калабатина. Доїжджаємо, вже видно звідси вдалечині оглядове колесо Буковель.
Видно 14-ку вечірню, 7-ку вечірню. Так, що траса? Як вона? Бомба вообще. Ідеально. О, давай, давай, на відео їдь, давай! Дивіться, як пішов дугами. Це вечірнє катання і пацан вале дугами. Нормально пішов, дивіться, файно. От вам це найкращий показник того, яка зараз траса, яка зараз двоєчка. Поїхав дугами на кантах. Оце показник того, що траса в класному стані. Хто ще їде? Ні? Ладно. Наприкінці сьогоднішнього дня заїхали на стрічковий підйомничок. Ось він. І дивіться, траса тут, на жаль, вона трошки щось розповзається. Вдень взагалі найкраще не заїжджати, не рекомендую просто так, да? Хіба ви живете тут десь в готелях цих. А так то краще туди не заїжджайте. Сам стрічковий підйомничок і смереки біля нього. Ну що, друзі, наостаночок сьома траса, спустимось разом по ній з моїм Джекі Чаном. Значить, дякую всім за перегляд цього відео. Обов'язково дивіться відео уроки, вчіться катати краще. На каналі вже їх є багато, є не опубліковані. Думаю, чи публікувати, чи не публікувати, бо бачу, така тема не особо актуальна, не особо цікава. Ну і, звичайно, дивіться опис під відео. В описі під відео є дуже багато інформації. І переглядайте товари нашого українського бренду Velvet, обирайте наші шкарпеточки, чохли, шоломи.